Дорогі глядачі, поглиблення ваших знань про стан вагітності продовжується. Сьогодні ви почуєте про ендокринну систему, яка також змінюється під час вагітності значно. Не забувайте ставити вподобайки і долучайтесь до мого відеоканалу. Я доктор Olena Berezovska. Ендокринна система об'єднує органи, які виробляють гормони та інші речовини, здатні до гормональної активності. Гормони справляють значний вплив на жіночий організм, бо регулюють численні процеси, що в ньому протікають. Деякі гормони вельми агресивні, тому навіть незначне підвищення їхнього рівня в сиворотці може призвести до тяжкого захворювання. Одначе специфіка більшості гормонів полягає в тім, що їхні активні або вільні форми вловлюються білки, які виробляє печінка, а ті перетворюють гормони на неактивні речовини. У зв'язаному вигляді всі гормони практично не діють на орган-мішень, а виводяться з організму нирками і кишківником. Три основні гормони, які домінують під час вагітності та впливають на роботу багатьох органів, це естрогени, естрадіол, естріол, прогестерон і хоріонічний гонадотропін людини. Перші два виробляє як материнський організм, так і плід та плацента. Третій – плацента. Без нормальної кількості та співвідношення цих гормонів вагітність не прогресуватиме, але й штучне втручання в баланс цих найважливіших речовин теж може закінчитися перериванням вагітності. Вагітність – якісно новий стан жіночого організму, за якого і плід, і плацента є активними виробниками гормонів і гормоноподібних речовин. Важливу роль у успішному протіканні і завершенні вагітності відіграє щитовидна залоза, гормони якої наближені за будовою до жіночих гормонів. Тому, якщо їх вміст організму підвищений чи понижений, у деяких органах можуть виникати зміни, що нагадують симптоми найрізноманітніших захворювань, як от набряки, ущільнення тканин молочних залоз, порушення менструального циклу тощо. Але це часто супроводжує плутанину. Обстеження щитовидної залози слід пройти до вагітності і не варто обмежуватися У З Д, яке часто виявляється неінформативним. Нерідко нормальна з вигляду щитовидна залоза функціонує погано, тому визначення Т Т Г або Т С Г тиреотропного гормону буде першою ланкою в оцінці функції цієї залози. Х Г Л, рівень якого постійно підвищується під час вагітності, слабко стимулює щитовидну залозу, а прогестерон, навпаки, знижує функцію цього ендокринного органа. Саме тому у першому триместрі рівень тиреотропного гормону або Т Т Г зазвичай незначно знижується, хоча й залишається в межах норми.
У першому триместрі нормальними вважається рівень Т Т Г у нуль цілих одна десята – дві цілих п'ять десятих мікроміжнародних одиниць на мілілітр, у другому нуль цілих дві десятих – три цілих нуль десятих мікроміжнародних одиниць на мілілітр, а у третьому нуль цілих три десятих – три мікроодиниці міжнародні одиниці на мілілітр. Проте, якщо показники Т Т Г у вагітної жінки не виходять за межі вищої норми, тобто не вище п'яти мікрограм міжнародних одиниць на мілілітр, то лікування в таких випадках не потрібно. У двадцяти відсотків жінок уміст Т Т Г виходить за нижню межу норми. У другому триместрі щитовидна залоза має збільшитися в розмірах, рівні її гормонів Т три і Т чотири також можуть підвищуватися, оскільки зростає концентрація тироксин зв'язувального білка, який погано фільтрується нирками. Після пологів уміст цих речовин самостійно унормовується протягом чотирьох-шести тижнів. У вагітних жінок зростає потреба в гормонах щитовидної залози. Через те, що вагітність пригнічує імунну систему, майбутні матері схильні до автоімунного тиреїдиту, який після пологів може перейти в гіпотиреоз, захворювання, за якого послаблюється функція щитовидної залози. У першому триместрі нерідко загострюється базедова хвороба, у другому і третьому триместрах стан може значно поліпшитися. До восьми-дванадцяти тижнів плід повністю залежить від материнських гормонів щитовидної залози, які надходять до нього через хоріон і плаценту. Наприклад, тироксин можна виявити в рідині плідного мішка в чотири-шість тижнів вагітності. Після дванадцяти тижнів плід уже виробляє власний тироксин, але в незначній кількості. Майже до середини терміну вагітності він і надалі потребує надходження гормонів зовні. Гормони щитовидної залози дуже важливі для розвитку дитини. Це особливо стосується головного мозку і її власної щитовидної залози. Про захворювання щитовидної залози під час вагітності я розповім в іншому відео. Наднирники теж виробляють більше гормонів під час вагітності, тому рівень кортизолу підвищується. Це нормально і лікування зазвичай не потрібне. Про рівень чоловічих статевих гормонів під час вагітності дивіться в наступному відео. Важливим гормоном є пролактин. Деякі жінки вживають препарати, що знижують його вміст у крові. Завагітнівши, ці жінки непокояться, що рівень пролактину різко зросте, тому й далі вживають такі ліки. Боятися високого рівня пролактину під час вагітності не треба, тим паче не варто вживати препарати, які його знижують. Цей гормон готує молочні залози до годування дитини грудьми. Під впливом пролактину в комбінації з прогестероном розростаються молочні залози, груди збільшуються, стають щільнішими за структурою. Із сосків може виділятися молокоподібна рідина, схожа на сиворотку. І це цілком нормально. Що ближче до пологів, то більше виділень.
Найвищі рівні пролактину спостерігаються перед пологами. Вважається, що пролактин разом з прогестероном і окситоцином готують матку до пологів і приймають участь в запуску пологів. До речі, саме перед пологами рівень пролактину найвищий в порівнянні з любими іншими періодами життя жінки. У вагітних жінок засвоєння цукру глюкози тканинами організму погіршується, тому підвищується рівень глюкози в крові. З одного боку, це компенсується тим, що підшлункова залоза виробляє більше інсуліну. З іншого, підвищується нечутливість, резистентність тканин до інсуліну, тому засвоєння глюкози порушується. Виникає замкнене коло, здатне спричинити захворювання, діабет вагітних або гестаційний діабет. Про цей вид діабету ви також дізнаєтеся в іншому відео. У другій половині вагітності всім жінкам бажано пройти глюкозотолерантний тест, який допоможе дізнатися, як організм реагує на певну дозу цукру. З діагностичного погляду цей тест ліпший, ніж звичайне визначення рівня глюкози в крові, але наразі існують інші методи діагностики гестаційного діабету, про що я також розповім. Здебільшого жінки з гестаційним діабетом не потребують лікування інсуліном і можуть підтримувати нормальний рівень цукру лише за допомогою збалансованої дієти. Про інші зміни рівня гормонів я розповім надалі, тому слідкуйте за моїми постами, долучайтесь до мого відеоканалу, пишіть коментарі, що б ви хотіли дізнатися. І всього найкращого, до зустрічі в наступних відео.